А тепер кажи правду. Чи є у вас сом на річці, чи нема?
Откуда он є? Щуки є.
А сом?
Сома не знаю, щук сосед он первый раз килограмм, 40 килограмм поймал, второй раз 47.
А судаки есть чи нема?
Откуда они тут не можешь и здесь поймать?
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Цьогоріч зима завітала до нас якось раненько і за пару днів поднасипала добряче снігу. Тому добратися зараз до водойм не так вже й просто. Деякі озера встигли навіть покритися льодом, нехай не товстим. До речі, по Десні мій прогноз підтвердився. Прозрак там так і не з'явився. На сьогодні він складає десь менше ніж півметра. Сьогодні я розповім вам одну цікаву, на мій погляд, історію, яка трапилася зі мною у 2010 році. Зараз про все по порядку. Відеоряд полювання з Десни буде йти просто як фон для розповіді. Бо на той час в мене не було камери для підводної зйомки і тому багато цікавих моментів не відзнято. А шкода. 24 вересня 2010 року я з товаришем вирішили поїхати на Десну. Я полювати, а він, як зазвичай, ловити на спінінг. Полював я тоді ще без човна, тобто під'їжджали машиною до якоїсь конкретної локації, а далі я на ластах йшов сплавом, або, якщо дозволяла течія, то підіймався вгору. Тож і цього разу товариш завіз мене на авто вище за течією, а сам поїхав назад спінінгувати. Погода того дня була теплою та сонячною, справжнє бабино літо. І трималася вона такою доволі довго, тому не було проблем доїхати машиною по берегу будь-куди. У випадку дощів добратися до цієї точки було вкрай проблематично. Десь біля 11 ранку я в повному спорядженні був на воді. Костюм Пікассо 7 мм, перчі п'ятірка, шкарпетки 7 мм, ласти Пікассо Black Team. Хто їх юзав, той мене зрозуміє. Рушниця мастерова титанова зілінка довжиною 400 мм від Юрія Зубкова. Надійна, як автомат Калашнікова. Як казали сумські підводні мисливці, прикольний пістолетик. До речі, цим пістолетиком саме в цих місцях я вже брав не одного соміка вагою 20-22 кг. Більших на той час не зустрічав.
Прозрак того дня був десь 1 метр, що більш-менш дозволяло хоч якось полювати. Отже, пройшов добре закарчований поворот річки зі слабкою течією, з глибинами до 8 метрів. Саме тому при полюванні в цих краях я користувався накінечником типу «Корона», а точніше «Мерседес», якщо дивитися з торця. Сома на звичних для нього місцях цього разу не було. Вже на виході з ями під стовбурами дерев знайшов пару судаків. Бачу вже машину, товариша, який кидає спінінг, тобто точка вже майже пройдена. Залишилась піщана канава з глибиною 6-7 метрів. Пірнаю і йду за течією вздовж звалу до цієї канави. І раптом чую потужні сходи риби праворуч від мене, де саме по цій канаві. Мені здалось, що я навіть відчув вібрацію, яка передавалася водою. Тобто десь зовсім поруч. Виринаю на поверхню, відпочиваю, постійно працюючи ластами, щоб не загубити місце. А опинився я десь якраз посеред річки. Заздалегідь вмикаю ліхтар та знову пірнаю. Доходжу до дна і починаю потрохи йти проти течії. І тут передо мною з'явилися клуби піщаної муті. Проходжу трохи далі і у світі ліхтаря бачу декілька сом'ячих махалок, які здіймали у ту муть. Їхній розмір мене вражав. Серце почало битися частіше, адреналін робив свою справу. Недовго думаючи, роблю постріл по хвосту, який був найближчим до мене. Катушка почала зі свистом розматуватися. І вже за декілька секунд весь лінь був з неї змотаний. Я виринув на поверхню, лінь був натягнутий, але ніяких ривків не відчувалося. Відпочивши, знову пірнаю. І йду по ліню. Мені було цікаво, чому сом, який так різко стартанув, зараз не пручався і нікуди не тягнув. Відгадку цього я побачив на дні. Там лежав напівзанесений піском стовбур дерева з обломаною гілкою. Саме за цю гілку сом обмотав лінь і, розірвавши собі плес, втік. Знову відпочиваю, намагаючись не загубити місце з сом'ячим кублом, і тим часом намотую лінь на катушку.
Наступне занурення, і з першого разу я вийшов на рибу. Знову бачу хвости. Але цього разу не поспішаю. І вирішую цілити десь ближче до голови. Постріл, і сом потягнув, але не так швидко, як попередній. Він тягнув повільно, униз за течією, вимотавши десь півкатушки. Я йшов по поверхні майже над ним і чекав момент, щоб посадити його на кукан. І ось у якийсь момент я потягнув лінь до себе, і сом став підійматися на поверхню. Тут я побачив, що гарпун не пройшов на виліт, і спробував його доштовхнути, але цього мені зробити не вдалося. За декількох причин. По-перше, я цим накінечником не зміг пробити товсту шкіру сома. А по-друге, стріла була закороткою для таких маніпуляцій. Оптимально мені потрібно було саджати його на кукан, поки була така змога, але досвіду у мене тоді ще не вистачало, і я марно згаяв час. А сом тим часом відійшов від шоку і почав викручувати мені руку, якою я його втримував за нижню щелепу. Я відпустив сома і, не даючи натяжку ліню, слідував за ним. А він пішов до протилежного берегу з мілиною. Все складувалося, на мій погляд, чудово. Сом підійшов до берега на глибину десь метра півтора і почав йти проти течії. Я маслав ластами за ним, чекаючи нагоди посадити його на кукан. Але через деякий час я помітив, що сом перестав тягнути лінь. Підпливаю і бачу, як на піщаному дні блищить зігнутий гарпун. Фініта ля комедія. Ви не уявляєте собі той розпач, який мене охопив у той момент. За півгодини упустити два справжніх трофея, яких до цього я навіть не зустрічав. Пливу до берега, щоб замінити погнутий гарпун, та розповідаю товаришу про свої митарства. Знову пірнаю, шукаючи стаю сома, але так і не знаходжу, стая ушла. І от, до речі, в якомусь з фільмів Володимира Таранова, де висвітлювалось полювання на сома, прозвучала теза на рахунок переміщення осінню Десною стайного сома. Саме у сонячну погоду, коли на якийсь час встановився стабільний високий атмосферний тиск. Так от, спираючись на свої спостереження, цілком погоджуюсь з автором фільму. Такий момент дійсно є. Причому сом в цих стаях зустрічався більш-менш одного розміру.
Ну а зараз повертаюся до моєї історії. Приїхав додому, і 2 дні мені оті соми не давали спокою. І якщо на рахунок першого сома я не хвилювався, бо там був порваний тільки плес, який з часом загоїться, то другого сома я поранив серйозно, і на душі шкребли кошки, що пропаде така риба. Коротше, на третій день дзвоню товаришу і кажу, поїхали шукати пораненого сома. Він з мене тільки посміявся. Та хіба ти його знайдеш? Чекай він там на тебе, ага. А їхати потрібно було під сотню кілометрів в один бік. Заправляю машину пальним, він дивиться на мене, як на божевільного. І ми зранку вирушили на Десну шукати сома втікача. Приїхавши на річку, побачили мікроавтобус і біля нього компанію рибалок-тролінгістів. Побачивши моє підводне спорядження, почали казати, що запізно я приїхав, що тут годину тому пірнали троє мисливців, які були на човні. Ну що робити? Не назад же їхати. Одягаю костюм і вперед. Рушницю вдома добряче підкачав, щоб цього разу не схибити. Почав сплав, як і минулого разу. Але риби не зустрічав, окрім дрібного сома. Ось вже й канава, ось і стовбур дерева, але сома ніде немає. Проплив ще нижче і вирішаю підійматись назад під обривчатим берегом з нависаючими кущами. І раптом виходжу на здоровенну сом'ячу голову, яка опиралася в берег. Тобто сом стояв перпендикулярно берегу. В якусь мить я завмер і дивився на нього, потім повільно почав вести рушницю в бік хвоста. А ось і отвір від гарпуна, так це ж мій сом. Роблю постріл. Гарпун пролітає на виліт, сом тільки трохи смикнувся. Саджаю його на кукан і пру проти течії до машини. Кличу на допомогу товариша і разом з ним затягуємо сома на обривчатий берег. Він бачить стару рану і не вірить очам. Хіба таке може бути? Як так можна, щоб через троє суток знайти свого сома? А от виходить, все може бути, потрібно тільки вірити. Потім підбігли рибалки-тролінгісти з рулеткою, почали міряти сома. Довжина виявилася 2 метри 3 сантиметри, вага 52 кілограма. Після цього полювання я багато чого переосмислив щодо свого спорядження. А саме заказав більш потужну мастерову зелінку ВГшку, з якою полюю і сьогодні. А найголовніше – це досвід, як поводитись з такою рибою, який в майбутньому мені дуже став в нагоді.
Тож робіть висновки з моєї історії і не повторюйте моїх помилок. Якщо вам сподобалась моя розповідь, то ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, хто досі не підписаний. До речі, дивлюсь по статистиці, багато переглядів саме непідписаних глядачів. Тож підписуємося, клацаємо на дзвоник, і ви будете в курсі всіх подій. До нових зустрічей!